Для реєстрації на веб-порталі попередньо потрібно зв'язатись з менеджером та надіслати йому електронну пошту. Згодом на пошту прийде лист від PAL ЄС з посиланням на реєстрацію. Вказуємо ім'я, прізвище, номер телефону, назву компанії, посаду, адресу компанії, вигадуємо пароль та погоджуємось з правилами користування. Вітаю! Ви створили власний обліковий запис на веб-порталі від компанії PAL. Задля реєстрації вашого пристрою зверніться до менеджера або самостійно вкажіть серійний номер, він завжди починається на 4G, та код, який вказаний на пакуванні. Також потрібно буде вказати адресу, за якою буде встановлений пристрій. Переходимо на вкладку «Користувачі», додаємо нового користувача, вказуємо номер телефону та іншу інформацію. Наприклад, надаємо права адміністратора.